Ємність із водою потрібно залишити на добу, потім злити відстояну чисту воду. На ніч залишити срібну ложку у ємності з водою. Вона звільниться від мікробів та шкідливих речовин. Гинуть віруси та мікроби, випаровуються шкідливі речовини. Це самий ефективний спосіб очищення води. Можна заморозити у морозильній камері. У природі льодовики та сніг – джерело найчистішої води.